Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І в сьогоднішньому відео хочу коротко вам розповісти та показати свої покупки українських брендів. А сьогодні буде перша частина, я розділила це відео, ну і відповідно незабаром вийде друга частина. Давайте розпочинати. Почну з єдиної пари взуття українського виробництва в моєму гардеробі. Це шльопанці від бренду Sinobi, модель називається Geta Single White. І це без перебільшення моя улюблена пара літнього взуття. Вигляд вже в них не супер свіжий, і це лише підтверджує факт, що я їх дуже люблю та часто ношу. Якість на рівні люксу, взуття вони виготовляють вручну, воно є ортопедичним. Ні разу я ними не натирала ноги. В мого чоловіка є також пара взуття від цього бренду, він також є дуже задоволеним. Виглядають вони супер стильно, квадратна форма та дуті елементи є дуже актуальними зараз. Комбінується легко з усім, від купальника до костюма чи до тренча. Бренд є відомим у світі, часто потрапляє в відомі глянці. Наступний бренд та наступна річ – це купальник від бренду Kasyl, модель Kea в чорному кольорі, дуже стримана та мінімалістична, але з красивою унікальною спинкою, яку я вам покажу обов'язково в цьому відео. Я ще не мала можливості десь з ним поплавати чи побувати на пляжі, можливо, цього літа все-таки ми десь попадемо на море. А сам бренд з Києва, вони виготовляють мінімалістичні, класичні купальники нейтральних кольорів, при пошитті використовують тканину нейлон Еконіл з перероблених матеріалів. Так би мовити, з місії бренду, як вони заявляють, зменшити споживання в сфері моди. Якість, естетика бренду, все в них на висоті. Також той факт, що вони використовують назви грецьких островів як назви моделей своїх купальників, мені теж дуже імпонує. Купальник сам зручний, сидить дуже добре, дуже такий приємний матеріал, щільний, вигідно підкреслює фігуру. Ну і спинка, як я вже й казала, це просто окрема любов. Планую також носити цей купальник саме як боді в теплу пору року, з брюками та спідницями. Ну і наступний бренд – це бренд Shypelyk з мого рідного міста Луцька. У мене двоє речей від них – це майка та обрізане боді. Почну з боді. Абсолютно унікальна річ, як на мене. Як ви розумієте, ці кінцівки в боді, які мали би мати застібку та заправлятися всередину, вони не мають цієї застібки, відповідно, боді носиться назовні. Річ не для всіх, вона привертає увагу, привертає погляди та запитання, але мене це абсолютно не хвилює, так би мовити, навпаки, мені подобається.
Базова на перший погляд річ, але з такою родзинкою додає завжди цікавинки до будь-якого класичного образу. Щодо якості, то вона завжди в них на висоті, як якість тканини, так і якість пошиття. Котон дуже щільний, приємний до тіла. Саме таку модель у них на сайті зараз я не знайшла, в них є інша модель боді. Також дуже цікаві речі вони випускають час від часу, в них виходять колекції, зараз особливо прослідковується українська ідентика в їхніх колекціях. Загалом речі цікаві, унікальні, якщо ви хочете привнести щось не таке, як у всіх, можна сказати, то рекомендую вам подивитись на цей бренд. Ну і та сама майка, так би мовити, яка зробила цей бренд популярним, мені здається, принаймні, багато блогерів говорили про неї, рекламували, ну і недаремно, тому що якість цієї майки також на висоті. На мені розмір XS, це молочний колір. На сайті представлено чимало кольорів та досить велика розмірна сітка. Базова та необхідна річ в кожному гардеробі, можна одягати як нижній шар під піджак, наприклад, так і верхній шар влітку. А тканина щільна та не просвічується, тому можна одягати і без білизни. Ну і направду якість не порівняти з аналогічними майками в мас-маркеті. На сьогодні це все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал та на мій Instagram. До зустрічі в новому відео.